Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Усіх вас щиро я вітаю, вдалого початку тижня бажаю. А щоб всі справи були вдалі і щоб погоду завжди знали, дивіться TV4. Будьте здорові та щасливі!
На Тернопільщині 9 лютого прогнозують хмарну погоду, часом сніг, на дорогах ожеледиця.
Вітер північно-західний 9-14 метрів за секунду. Температура повітря вночі 8-13 морозу, вдень 4-9 морозу.
В Тернополі 9 лютого прогнозують хмарну погоду. Часом сніг, на дорогах ожеледиця. Вітер північно-західний 9-14 метрів за секунду. Температура повітря вночі 10-12 морозу, вдень 6-8 морозу.
В цей день прикмета є в народі, яка віщує нам погоду. Якщо бурульки товсті й довгі, тоді весна буде погожа, а літо тепле і хороше. З вами була Марія Губаль. До зустрічі на TV4.
Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Ексклюзивні ковані вироби від найпростіших до елітних: огорожі, брами, балкони, двері та меблі. Повний цикл послуг, розробка ескізу, заміри, виготовлення, доставка і монтаж. Фабрика ковальства. Микулинецька, 31. Телефон 23 64 11.